Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так. Поки я даю козам, дам відповідь на запитання. Як знати, чи кітна коза? Купили козу. В неї дуже великий живіт став робитися. А хазяйка сказала, що вона не може бути кітною. О. І ми не знаємо, чи вона кітна, чи ні. Молоко зменшила. Але не знаємо, чи зменшила молоко від того, що ми купили. Бо вона вже в нас аж, скільки там писало, 2 чи 3 неділі. Чи від того, що нам сказали, що в неї по-русскому кажуть сіне брюхо, сінний живіт. Ось. Бо їсть вона дуже багато. Ось. І той живіт на два боки в неї такий великий. І ми не знаємо, чи то вона кітна, чи то вона просто так наїдається. Ну, якщо там хазяйки вона хуже мала умови утримання, там тої попередньої, а у вас є трохи лучші, або наоборот, там тої були лучші, у вас хужі. Чому, пояснюю. Якщо хазяйка каже, що 100%, що вона не може бути кітна, значить, в тієї кози дійсно є такий факт, як сінне брюхо, сінний живіт. Бо коза там їла краще, вона краще наїдалася, бо вона там їла зернові. Ось, а тут у вас вона може зернових не їсти. І її є потреба, вона привикла, має гарний апетит, що має наїстися. І тут їй треба добряче наїстися, а вона не має чим. То вона надолужує сіном.
Ось. Тут же ви собі увагу зверніть. Чи ви їй даєте вдосить сіна, чи не те, зерна, чи ви їй даєте, чи ні. Якщо не даєте, а тільки сіно вдосить, і сіно там, наприклад, люцерка, чи так гарне сіно, то вона буде надолужувати тільки сіно. Зараз я йду соломи принесу, тоді продовжимо. І вона буде напихати живота ось цим сіном. А якщо ви даєте лучші умови і даєте і зерно, і сіно, а вона була в хужих, то вона буде жерти, як то кажуть, як з голодного краю. Бо вона боїться, щоб ви в неї знову ж таки не забрали ось цієї їжі. Щоб вона знову ж таки не осталася голодна. І почухай, і не чухай, да? Так що ось такі то справи. Ну, і я не сказала, що вона не може бути кітною. Вона може бути кітною, навіть якщо не настоящою кітністю, що там козла не було. І вона, як хазяйка каже, що 100% не може бути кітною. Ось. То вона може бути брехливою чи ложною кітністю. Або водяною кітністю. Але ще є так, що кажуть, в мене не може бути кітна, бо в мене козел був фартушковий. Оце не означає, що... Ой, чекай, бо не те. Це не означає, що... Куди лізеш? Що якщо він був у фартушку, що кози кітними не будуть. Ось. Через те, що вправний козел, він і фартушку кози покриє. Так що ось такі то справи. Ніхто не дасть вам гарантії, якщо козел був в фартушку, що кози можуть бути непокритими. Він їх міг всіх підряд покрити. Ось так то. І це вже не один раз було таке, що кажуть, ні, мій козел не може покрити, бо він в фартушку, а він взяв і покрив всі кози, і малі, і великі. Так що ось таке то.
А якщо це кітна, та, ану, як сказати, водяна кітність, то там і козла не треба. Вона просто була до козла, вона собі подумала, організм дав збій, бо вона хотіла бути кітною, і вона зробила себе кітною водяною кітністю. Прийде пора, вона вроде воду. Якщо живіт інтенсивно хутко росте, то це може бути 90%, що це водяна кітність. Ось, і прийде пора, вона ту воду вроде. Ви прийдете, а вона буде стояти як доска. Так, не розказуй мені. О, і буде, роди пройдуть, є так, що роди проходять з водяною кітністю тихо, як ти казав, незамітно, тільки що живота нема, а є так, що коза мекає, глядить, є і щисток, і все, і воду вроде. А є так, просто воду вродила і все, і більше нічого. Це по-різному є. Зазвичай кажуть, якщо є щисток, це тоді, коли якщо коза була зразу кітна, але з якоїсь причини ембріон розсмоктався, і це все осталося, але сам зародок пропав. Ось, от видра таке, от таке видра. А, не вийшло викинути, бо соломою обмостила. О. І тоді ось такі є на це причини, що воно трошки робиться не так, як би нам хотілося. І тоді є і щисток, і все остальне. Так щось таке то. Малишка, набереш! Ось так то. Вроді я на ваше запитання відповідь дала. Ось, ну а ви спостерігайте. Більш-менш, якщо будете дивитися, то все одно вчутися. Якщо кітність водяна, живіт розтікається. Розумієте, як ви підносите, він розтікається, він м'який знизу, він не є твердий. Особливо, коли зранку, коли коза голодна. Якщо живіт твердий, не розтікається, ось, що він не м'який, значить ця коза може бути таки кітною по-настоящому, якщо там козел ходив в фартухові. Ось таке діло. І можуть бути в скорому часі козенята. Ось такі справи. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Дай Бог, щоб всіх все було добре.
Щоб ваші кози були кітні так, як треба, щоб ваші кози котилися легко, без турбот і з великими надоями. Пильнуйте, доглядайте, все у вас вийде. Той, хто пильнує, вчиться, питає, ось, той щось таке і взнає, і тому всьому раду дає. Так, щось таке то. А я буду бігти до хати, працювати. Я вже попоралася, ні, ще тільки свині осталося викинути, щоб я не забула. Бо я вчора забула дати свині їсти. І моя свиня каже, не дала, то й не треба, я й буду лежав і мовчав. Так що ось таке то. То зараз йду викину свині їсти і піду до хати. А вам всім па-па, миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. <clears throat> До зустрічі в слідуючому відео.